Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, що принесе новий тиждень із двадцять шостого травня по перше червня. Розклад буде, як завжди, на три варіанти. Коротко про головне, які будуть основні події у вас на цьому тижні, можливо, на що вам звернути увагу, чого уникати і, можливо, в якомусь напрямку вам потрібно рухатися. І так, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант для вас. Ну, першому варіанту виходять подібні карти, які були у нас на минулому тижні, але трішки інше. По-перше, дивіться, у вас в житті є людина, яка, яку ви вважаєте своїм другом. <clears throat> Можливо, ви не сильно йому й довіряєте, але таке, ну, більш дружні стосунки. Не забувайте, ця людина з вами не щира, вона, можливо, тільки і очікує того часу, коли зможе вам нашкодити. Якщо у вас якісь є подарунки, фінанси, будьте до них дуже, взагалі, до свого майна, до своїх грошей, гаманців, сумочок, до всього, будьте дуже обережні, тому що, по-перше, у вас є на цьому тижні ризик, що вас можуть обікрасти. По-друге, якщо ви десь ідете з дому, закривайте вікна, двері, не забувайте про такі питання вашої безпеки. Це буде для вас актуальним протягом тижня. По-третє, що стосується, хочу повернутися до ваших друзів, тому що ваш друг, так, який себе показує як друг, насправді людина, яка вам заздрить, яка, ну, можливо, заздрить або якимось вашим досягненням, якимось вашим подарункам, якимось е, фінансам, або вашим статкам, або вашому сімейному положенню, або вам новини якісь будуть надходити, ви, їх, ви, якщо будете їм радіти тим новинам, в жодному разі не діліться ні з ким із друзів, тому що, ну от, вже другий раз я бачу, що у вас друзі не щирі, вони тільки і чекають моменту, аби наробити вам якоїсь шкоди. Тому будьте дуже уважні до цих питань. Якщо у робочих питаннях, також не розповсюджуйтесь серед своїх колег про свої плани, про те, що ви там для себе будуєте, або що ви там мрієте, плануєте, утримайтеся від таких, такої інформації, щоб нею ділитися. Ну, а в особистому житті, як я вже сказала, намагайтеся обмежити коло свого спілкування із друзями і придивляйтеся. Ну, от ви можете звернути увагу, що людина, яка щира з вами, вона з вами сидить, спокійно спілкується і все. Ви десь одвернулися, повертаєтесь, у людини вираз обличчя не міняється.
Але є такі люди, на яких раптово подивишся, а в них замість тут тобі посміхалася, ніби вас підтримувала, говорила приємні речі. Е, Ви одвернулися, раптово повернулися і бачите, що в тої людини е, лице перекошено, тобто людина взагалі не щира. От е, зверніть увагу на тих, хто вас оточує, тому що там зовсім не така людина, яка вам про себе, вам себе показує. Це був перший варіант. Я бажаю вам вдалого тижня. Другий варіант для вас місяць, чоловік і зорі. Ну, дивіться, для другого варіанта. Можливо, з'явиться якась у вас інформація про те, що до вас може приїхати на гостину чоловік. Це може для когось бути ваш партнер, ваша дитина, член вашої родини, кого ви очікуєте. Можливо, принесе вам якісь вісточки, а можливо, якщо не вийде там приїхати, щось не складуться обставини, то зможе хоч би дати вам про себе знати. Тобто це буде та людина, з приводу якої ви мали певні сумніви. Можливо, ви сумнівалися у самій людині, можливо, сумнівалися, що людина до вас вийде на зв'язок або приїде, але людина проявить себе на цьому тижні. У робочих питаннях також, можливо, у вас з'являться якісь уже прозріння, тому що були у вас там невирішені питання або якісь непорозуміння. Тобто щось таке могло відбуватися в вашому житті, про що ви, ну, не могли собі там знайти правильне рішення. То на цьому тижні ви те рішення для себе знайдете. В особистих стосунках також суттєвих змін у вас не очікується, але вам варто цей тиждень прожити таким чином, щоб ви просто рухалися своїм шляхом. Тобто, незалежно від того, які події у вас там відбуваються, що, що у вас там інформація, яка надходить, емоції, які вас там накривають, вам варто все ж таки йти своїм шляхом. Не варто розпилювати свою увагу і себе на різні речі, які у вас просто, наприклад, там прийшла якась негативна вам думка, відразу ж пішла негативна емоція, і відразу, якщо у вас якесь прояснення і мало бути, то воно може не відбутися через те, що ви своїми думками, емоціями, діями будете себе стримувати від вашого розвитку. А вам потрібно просто рухатися, рух заради руху. Тож, я бажаю вам гарного тижня. І третій варіант для вас – дівчинка, букет і серце. Ну, для третього варіанта будуть взагалі такі позитивні енергії. Можливо, хтось отримає премію, хтось, можливо, отримає просто якісь фінанси або підтримку матеріальну, можливо, подарунки, або Взагалі у вас будуть якісь нові починання, можливо, хтось уже для себе щось може з'ясувати, в когось може бути довгоочікувана вагітність, це для вас буде дуже, ви дізнаєтесь на цьому тижні, це буде для вас дуже приємним сюрпризом. Хто, у когось народження діточок, у когось, можливо, іще якісь такі приємні події, які будуть давати вам позитивні енергії, емоції. У вас буде сила, у вас буде натхнення, бажання щось робити, творити, дарувати подарунки, говорити приємні слова своєму партнеру. Ви будете перебувати в гармонії весь тиждень із собою, із Всесвітом, із оточуючими, із своєю родиною, і на роботі у вас все буде складатися дуже добре, і в особистих стосунках також. Тому вам цей тиждень потрібно е, максимально насолодитися кожною приємною подією, кожною приємною звісточкою. До когось, можливо, завітають діти на гостину, а хтось може сам до діточок відправитися, але це може бути пов'язано із якимись святкуваннями, в когось, можливо, день народження або дійсно народження діточок. І у вас будуть такі теплі і дружні стосунки в родині, якими ви будете заряджатися на подальші свої дії. Тож, бажаю вам гарного тижня!